Для мене FPV саме страшне. Коли я відчув, що таке FPV на своїй шкурі, я зрозумів, що це дуже опасна зброя. Міномет, ясно, вони там постійно, а от FPV б'є саме точно, що може бути. Ми двері відкриваємо, вона лежить так, <laughs> як на блюдечку для нас. Прилетіла друга, здетонувало дві. <laughs> Був у нас піднавісик з брьовен, той піднавісик рухнув нам під двері, але якимось чудом не завалило двері, а оказався коридорчик якраз, щоб метр відкрити двері, і ми змогли звідти вибігти. Захотілося показати їм те, що відчув я, щоб вони відчували це постійно. Тоді мені стихія FPV залетіла настільки, що я прям влюбився в свою роботу, і по сей день я <laughs> стараюсь себе реалізовувати все краще і краще. Воно в мене виходить, тим і пишаюсь. Коли підлітаєш і взриваєш, то аж таке відчуття, будто збуджуєшся <laughs> від своєї роботи. Тобто ти получаєш задоволення настільки, що хочеться, щоб воно літало, і хочеться ще більше і більше і кращі результати.